В Україні продовжують дешевшати сезонні овочі та фрукти. Так, картопля нового врожаю коштує близько 15 гривень за кілограм. Це приблизно на 5 гривень менше, ніж у цей же період торік. Кілограм моркви упав в ціні до 15 гривень, цибулі до 20 гривень, кабачків до 16. Томати можна придбати дешевше 50 гривень. Радує динаміка цін на баштанні культури. Кавуни можна знайти по ціні менше 20 гривень за кілограм, дині менше 50. Винятком є яблука. За них правлять близько 60 гривень за кілограм, втричі більше, ніж торік. Ціни на м'ясо загалом стабільні. Кілограм курячої тушки коштує 110 гривень, свинячих ребер – 220, яловичих – 155 гривень. Вартість яєць, масла і молочних продуктів не зазнала суттєвих змін.
Зараз запрошуємо до розмови Василя Фурмана, члена Ради НБУ, доктора економічних наук. Пане Василю, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. От, власне, якщо подивитися в річному такому вимірі, то практично всі основні продукти в Україні, вони суттєве зростання продемонстрували. Там є буквально декілька позицій. От можна зараз взяти, до прикладу, яблука додали в ціні приблизно з червнем, порівняно з минулим роком майже втричі, на 195,5%. Капуста білокочана подорожчала в 2,5 рази. Тут не хочу перераховувати весь перелік, а спитаю вас так просто взагалі, якісь передумови для зниження цін у нас є на даний момент?
У нас є передумови, що динаміка зростання цін почне сповільнюватися. І якщо брати, наприклад, зростання цін ще у травні там було на рівні близько 16%, це порівнювалося ціни травня там цього року з цінами травня минулого року. В червні динаміка цін була трошки більше 14%, тобто ціни червня цього року порівняно з цінами червня минулого року. І за прогнозами Національного банку України, тренд на зниження динаміки зростання цін надалі продовжиться у другому півріччі цього року. І на кінець цього року інфляція буде однознакова, тобто вона буде менше, ніж 10%. Це будуть порівнюватися ціни грудня цього року з цінами грудня минулого року. Якщо брати той макропрогноз, який зробив Нацбанк у квітні, то там мова йде про те, що інфляція в кінці року буде 8,7%. Якраз на цьому тижні, в четвер, Національний банк України оновить свій макропрогноз щодо там економічного зростання, щодо динаміки зростання цін, якою вона буде, тобто, то ми з вами можемо подискутувати ще у студії. Але разом з тим, ну, наші глядачі також повинні зрозуміти, наприклад, от ви, зокрема, там говорите там про овочі чи там про фрукти, як вони зростають. Ну, якщо дивитися на темпи зростання цін на сирі продукти харчування, то вони зростали в червні цього року порівняно з червнем минулого року з цінами, це там на цифру близько 28%.
Значне пришвидшення зростання цін на окремі там кісточкові, яблука та ягоди через вплив несприятливих погодних умов. Тобто це сьогодні ключовий фактор, який впливає на зростання цін. Зрозуміло, що їх зменшилась пропозиція. Наприклад, там швидше дорожчали усі види м'яса через зростання собівартості, зменшення поголів'я тварин та підвищення зовнішніх цін. Натомість темпи подорожчання овочів суттєво сповільнилися завдяки збільшенню пропозиції нового врожаю та активному імпорту. Наприклад, якщо дивитися на подорожчання палива, то воно всього-навсього подорожчало на 3% порівняно, з цінами, які були рік назад. Така динаміка передусім пов'язана зі збільшенням вартості бензину та дизпалива на тлі високої волатильності світових цін на нафту та послаблення гривні відносно євро. Натомість на ринку зрідженого газу спостерігається послаблення цінового тиску завдяки надлишку постачань. Ключові, можна так само говорити дуже багато на різні товари, групи та послуг, тому що от, коли ми говоримо про загальні цифри, то споживчий кошик входить більше ніж 330 груп товарів та послуг. А в цілому ключове для наших людей, що надзвичайно важливо, що динаміка зростання цін почне зменшуватися. В кінці року буде менше ніж 10%, прогноз Нацбанку на наступний рік близько 5%. Це кінець наступного року. Кінець, наприклад, 27-го року близько 5%. Тобто це дуже важливо для нас, що ми будемо жити в низькоінфляційному середовищі. Студія.
Так, пане Василю, тут ще таке питання. От на вашу думку, ви бачите, що люди скорочують споживання продовольства? І наскільки це зараз впливає на економіку? Я маю на увазі оцей зв'язок з цінами, здорожчання продуктів.
Дивіться, на мою особисту точку зору, я читав там різні дослідження, які говорять про те, що дійсно, ми ж розуміємо, чим більше в країні бідних людей, тим менше споживання. І інфляція сильно б'є по людях, яких мало забезпечені. А зараз нема конкретної статистики, у мене особисто, про те, наскільки зменшилось споживання.
Ну що ж, дякуємо за роз'яснення цієї теми. Будемо раді бачити вас в наших наступних ефірах. Завжди раді. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.